Сьогодні знову почула думку про те, що алкоголіку, аби покинути пити, потрібно дістати до якогось свого особистого власного дна, від якого він чарівним способом відштовхнеться і все зміниться на краще, і почнеться нове життя. Хочу звернути вашу увагу, що коли ми аналізуємо чужі історії успіху боротьби з залежністю, воно ніби так і виглядає. Але самому залежному я дуже не раджу брати цю ідею за свою основу. Тому що залежність завжди буде вам казати, це ще не дно, це ще не дно, ти окей, чувак, це в інших дно, а в тебе ні, ти можеш кинути пити в будь-який момент. І, можливо, дійсно, ви знаєте, я такі знаю історії, коли людина була в жахливому стані, а потім вона змінилася. Але, знаєте, я бачила і багато інших історій, коли люди так шукали своє дно, так шукали дно, що аж вмерли. А що я пропоную? Я пропоную кожному, хто сумнівається у своєму вживанні алкоголю, уявіть, що ви вживаєте ще плюс 20 років. Яким буде ваше здоров'я, життя, стосунки, гроші, зовнішній вигляд, фізичний стан? Прийміть це за дно і відштовхніться від нього зараз. Зараз подумайте про те, що буде з вами через 10-20 років регулярного вживання алкоголю. І якщо ви захочете з цим щось робити, то підписуйтесь на мій канал, а також вибирайте той метод, який вам підходить, і будемо жити тверезо та щасливо.